Так, всім привіт. Ну що, заліз на кришу, тут вже батя трохи ось прокидав. Дивіться, скільки снігу, в общем. Коротше, до хрена. І вон, ну, так, та скрізь на всіх кришах, на гаражі, на кухні, на веранді. Коротше так, зараз полізу на гору, дещо вам покажу. Так, дивіться, скільки у нас в цьому році кукурузи вродило. Ой, трохи є. Чого так зберігаємо? Тому що воно так їй нічого не буде. Коротше, це десь, ну там біля 20 соток у нас було, получилося десь 80 мішків. Там хтось питав, то я вже відписав. Десь приблизно плюс-мінус 80 мішків, може трошки більше навіть. Ну, я ж кажу, так вона хоча б зберігається. А якщо, ну, да, можна було б її комбайном звичайною жаткою змолотити, а потім що з нею робити? Ну, бачите, це їй сушка треба, та сушити треба. А так вона буде в качанах цих буде зберігатися. Ну, а потім вона, в принципі, тут на горі тепло в нас, якби тепло все доверху піднімається і, ну, вона буде тут помаленьку підсихати. Час від часу її треба трохи підворушувати, щоб вона, можна сказати, так, дихала. Та й отак. Зараз покажу, чим і як я її буду підвертати. Так, робочий інструмент — лопата. І лопатою підвертається. На рахунок мишей. Мишей немає, тому що ось такі два мисливця постійно тут караулять, можна сказати. Один чорний, другий сірий. Так що з цим все нормально. І ще десь знизу два ходять. Чотири штуки у нас є. Правда, котики? Іди сюди. Так що отак. Так. Хвилин 10-15 підвернув.
Та й отак вона у нас лежить таким, бачите, тоненьким слоєм, сантиметрів 15, місцями може чуть більше. Та вона так лежить взагалі і нічого. Підсохне тут. Я вам зараз далі покажу і розкажу, що я і як ми її будемо робити, як ми її перебиваємо. Не руками, ну, і не машинкою. Зараз покажу вам. Ну, непогано, я рахую, що качанці підуть на корм в господарстві. Та ще ось тут, дивіться, барахло є, може, кому треба. То в мене з Волги є капот, багажник, в принципі, непоганий, всякі тут запчасті різні, всякі печки, ручки всякі, ну, коротше, бампера, якісь там ще фари. Ну, все. Може, кого щось цікавить, то можна написати. Радіатор масляний бачив там. Жалюзі. Тут темно, то. Документи є, до речі, на Волгу, може, кому надо там за символічну ціну. Так що, та так. Так, далі показую. Коротше, кукурузка підсихає, підсихає на горі. Потім що? Набираємо в мішки, спускаємо вниз. І ось у нас такий апарат, який перебиває. Працює, блін, як танк. Дуже, дуже проста система. Двигун електро, привід ремінний такий. Бочка 200 літрів, всередині вал, отакі от цепки. І от там отвори. Ще кукуруза залишилася минулорічна. І отак воно її там б'є. Такий ротор, можна сказати, перебиває. І кукурузка знизу висипається. А ці початки, що залишаються, все собі просто раз відкрив, і воно, ну, зразу, відразу все просто вилітає звідти. І, ну, така шайтан-машина, можна сказати. Все собі раз закрив, відкрив, закрив. Ну, отак от працює. Тут зверху такий бункер зверху там. Снігу насипалося. Нічого. Коротше, як ви бачите, отака от система. Та отак і живемо, так от працюємо. Так що, можливо, кого цікавить, що пишіть, коментуйте, підтримуйте. Всім пока.